За ініціативи міського голови Віталія Граждана раді оголосити старт першої в історії нашого міста щорічної премії «Учитель та вихователь року». Ця ініціатива покликана вшанувати роботу тих, хто присвятив своє життя навчанню та вихованню дітей. Визначення переможців премії відбуватиметься щорічно наприкінці навчального року, в травні-червні. Процес вибору буде складатися з двох етапів. Перший етап – кожна загальноосвітня школа та дитячий садок міста висувають одного кандидата, якого обирає педагогічна рада. Другий етап – незалежне народне голосування в телеграм-каналі «Акерман офіційний» серед жителів нашого міста. Церемонія нагородження переможців відбудеться в урочистій атмосфері наприкінці червня. Школи та садочки вже обрали своїх кандидатів, і сьогодні відкрилось голосування за номінантів премії «Учитель року дві тисячі двадцять чотири». Запрошуємо всіх активно брати участь та допомогти визначити найкращих.